Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку вивчали. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Кап, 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 капають краплинки, кап, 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 розтає сніжок, це красуня весна нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. Аж гудок дав і маляток помчав. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Швидко потяг іде і вагончики везе. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Швидко потяг іде, гарну пісеньку веде. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу.
А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.